Всім привіт! З вами Таня. Ми продовжуємо розпаковувати мої покупки за квітень місяць. І в сьогоднішньому відео це буде з сайту Cult Beauty. Нагадаю, зробила я ось, опа, <laughs> камера не витримала, впала. Ось таке величезне замовлення, величезна коробища, ось така. І воно коштувало сто сімдесят євро. А чого я його робила? Щоб отримати goodie bag в подарунок. Давайте відсунемо, щоб було видно, буду показувати. Ось так приходить ось в такій сумочці goodie bag. Ми її подивимося, звичайно, в цьому відео, але трошечки пізніше. А давайте тепер почнемо з того. Так, камера. Чого ти не хочеш стояти? Так, по, е, почнемо з того, що все-таки я вибрала на ці сто сімдесят п'ять євро. Спочатку розкажу передісторію, як прийшла мені на почту інформація, що появилася ця goodie bag. Я, звичайно, зраділа, подивилась, вона мене розчарувала, бо вона не якась там е, супер-пупер, особливо в порівнянні, яка була в двадцять першому році, яку я так само робила замовлення, там взагалі крута була, ця дуже скромна порівняно з нею, це по-перше. А по-друге, друге розчарування мене чекало, коли я зайшла на сайт, а там ніяких знижок, тобто знижки якісь були на якісь товари, але які мені взагалі були не цікаві, а те, що мене цікавило, якось ціна була дуже дорога, не було ніяких наборів їхніх вигідних в подарунок. І одним словом я вирішила, ні, цей раз я пропускаю, цю goodie bag я не беру. Але потім вона пропала з сайту, і через деякий час, через два-три тижні мені приходить, Е, ні, навіть не так було. Потім з'явився набір сонцезахисної серії е, на Cult Beauty. Я думаю, о, якби була ще goodie bag, ну її на той момент вже не було, я би взяла оці набори і якраз мені би було вигідно. Одним словом, приходить мені знов пропозиція повторно, що знов з'явилася ця goodie bag. Я заходжу на сайт і бачу, що є ще ці за набори сонцезахисні. Я думаю, все, це доля, <laughs> треба брати. І, ну і я взяла, як бачите. Давайте почнемо з цього набору, е, який, за який я говорила, я їх взяла дві штуки. Я би взяла їх і три штуки, щоб повністю закрити, навіть чотири. Але, <clears throat> на жаль, тільки на одне замовлення можна було взяти два таких набори. І цей набір коштував сорок дев'ять євро, а в ньому продукції нам обіцяють більше як на двісті п'ятдесят євро. Ось. Ось в такій коробочці приходить, так, відкривайся. І ось такі, давайте подивимося, що туди входить. Ну, це, я так зрозуміла, всі сонцезахисні засоби. Це сиворотка з ес пе еф п'ятдесят, мініатюрка сім мілілітрів. Далі.
Це вітамін Д від сонця, бачите, тридцять капсул. Потім дезодорант такий. Далі це що? Це ес пе еф, це молочко для тіла, мініатюрка ес пе еф п'ятнадцять, п'ятдесят мілілітрів. Добре, далі. Це для волосся серія, я так розумію. Що це? Маска для волосся Філіп Кінгслі, п'ятдесят мілілітрів. До речі, це не бюджетний бренд, я точно. Так, а це що відкрито? Добрий вечір. Так, це бальзам для губ. Я так розумію, з ес пе еф п'ятдесят він чомусь відкритий. Давайте, виходь. Так, ось так він виглядає. Так. Скільки тут мілілітрів, не написано. п'ятнадцять грам. Так. Далі, далі дивимось. Далі ось такий лосьйон з ес пе еф вже п'ятдесят, сімдесят один мілілітр. Це, я так розумію, і для обличчя, і для тіла. Так, давайте почитаємо. Так, для обличчя і тіла. Face and Body. Я була права. Е, ну що ж, непогано. Далі в нас іде ось ця Medic вісім. До речі, <clears throat> цей крем це е, з омолоджувальним ефектом, з ес пе еф п'ятдесят плюс. Це повний розмір, п'ятдесят мілілітрів. І я думаю, що <laughs> цей крем якраз коштував половину цього всього. Ну, половину, може, ні, але ну, він повністю відбиває ось цей бокс. Beauty Box, ось такий крем, тому що він коштує дуже-дуже небюджетно. Так, давайте далі. І останній продукт, який там був. Барбара, о, цей теж, теж доктор Барбара Штюрм. Це гель з алоє, з алоє, сто двадцять п'ять мілілітрів, теж повнорозмірний, бачите, заслюдований. Я поки що відкривати не буду. І він так само не бюджетний. Отже, не дарма я взяла ці штуки. Як бачите, скільки штук, давайте порахуємо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук. Ну, рахуйте, якщо я взяла їх за сорок дев'ять євро, то приблизно Е, по неповних навіть п'ять євро виходить. А ні, п'ять євро, так, дев'ять, сорок п'ять, більше як п'ять євро. Це що то я з математикою туплю. Так, п'ять з чимось євро виходить. Так, ось такий перший набір і точно такий самий я замовила другий набір. Я вже його відкривати не буду, бо він точно такий самий. Тобто два одинакових я взяла. Так, і що ж я взяла? Це, рахуйте, дев'яносто вісім євро, а мені треба на сто сімдесят п'ять. Що я ще дозамовила? Так, я почита... е, що я ще побачила? Е, я, звичайно, примінила купон, е, де була знижка п'ятнадцять процентів, але, на жаль, я хотіла вибрати щось The Ordinary, але, на жаль, цей купон на The Ordinary не діяв. І тоді я побачила в них теж, здається, непоганий набір. Блін, що це все відкрите прийшло? Подивіться. Повністю відкрите, трохи примнуте. Ну, ось такий набір The Ordinary. Я подивилася, прорахувала, скільки кожного окремо продукти коштують, і він вийшов вигідніше, ніж би я окремо ці продукти брала. Десь, здається, вигода була в районі десяти-дванадцяти євро. А так він мені обійшовся, здається, чи сорок євро, ну, щось в цьому роді. І давайте подивимося, що туди входить. Ось тут, в принципі, написано, що очисник, потім дві сиворотки і тонік. Так, і давайте їх відкриємо. Так, давайте відкриємо, що і подивимося. Ось так, ой, якось так вони запакували дивно. Так, ось це, я так розумію, очисник з скваланом. Ну, невеликий об'єм п'ятдесят мілілітрів, але якраз є можливість, щоб попробувати. Так, чого ти не стоїш? Стій. Наступний тонік. Ось такий з гліколівою кислотою сім процентів, і до нього йде ковпачок для користування. До речі, величезний об'єм. двісті сорок мілілітрів, якраз, е, ну, досить-досить великий об'єм для тоніка. двісті сорок мілілітрів. Це вистачить на місяця чотири, я думаю. Так, і дві сиворотки, але вони без коробочок. Ось так вони просто йдуть по тридцять мілілітрів. Так, я ще такі не пробувала. Це з кофеїном. Треба буде, до речі, подивитися, на що вони впливають. А це з, з кислотою аскорб... аскорбік оксид. Можливо, це від прищів? А, ні, це вітамін С. Це, зрозуміла, це вітамін С сиворотка. А ось ця з кофеїном, я навіть не знаю, для, на що вона впливає. Але от написано, Е, о, від пігментації вона. І навіть можна навколо, для шкіри навколо очей. Це круто. Круто. Якось я так не вибирала, <laughs> просто я це не пробувала і вирішила спробувати, і так вдало, вдало вийшло. Ну все, коробочка пуста. І давайте далі дивитися, що я ще замовила. Також The Ordinary я замовила сиворотку. Її просто взяла по повній ціні, вона була чотирнадцять євро. Це для мультипептидна сиворотка для вій і для брів. Тут її п'ять мілілітрів. Я час від часу беру різних фірм такі сиворотки, відновлюю свої вії, а так само брови. Ось. The Ordinary ще не пробувала, хочу попробувати. Не знаю, яка вона по ефекту, ну почну вже нею користуватися. До речі, давайте її відкриємо, бо я і так зараз почну нею користуватись. Як вона виглядає, цікаво. А ось така. Дивно. А що там немає щітки? Якось дивно виглядає. Як це на, на вії мастити ось таким? Хто пробував, напишіть, чи вона так має виглядати, чи це якийсь брак. Ну, дивно, що не ніяка не щіточка. Дивно, треба буде подивитись в інтернеті, ще провірити. Так, і останній продукт, який я замовила, це Наташа Денона, палітра з таким пензликом. Я мала великий сумнів, я, я хотіла якусь палітру від Наташі Денони, таку міні. На неї спрацювала знижка п'ятнадцять процентів, вона мені вийшла, так, повна ціна була двадцять вісім євро, вийшла за двадцять три. Я мала сумнів між Glam, Mini Glam, Mini Retro і цією Mini Nude. Чому вибрала Mini Nude? Просто, <laughs> просто банально, бо вона йшла з пензликом. Я не знала, яку вибрати з цих трьох, я хотіла всі три, і ця йшла з пензликом, та сама ціна, і тому я її взяла. Ось так вона виглядає. Така звичайна нюдова палітра, я планую її використовувати от так в щоденних швидких макіяжах. Так, і до неї іде пензлик. Ось такий манюнький. Ось так виглядає, ну, буду пробувати. Сподіваюся, буде непоганий. Так, все, це все моє замовлення на сто сімдесят п'ять євро. І давайте на кінець то дивитися, що мені попалося ось в цій сумці. Так, ось така сумка. Не пам'ятаю вже, скільки там має бути продуктів. Давайте будемо витягувати по одному і дивитися. Так, що це? О, це нам попався, <laughs> напевно, найдорожчий продукт в цій сумці. Це Версо, зволожуючий серум, тридцять мілілітрів, повний розмір, коштує дуже дорого. Ціни я, на жаль, не знаю, ну, але нам обіцяють більше як двісті сімдесят п'ять євро, десь в районі триста євро за цю сумку повністю. Ось так виглядає. А, слухайте, а це, це він з ніаціамідом, боже, дай Бог це вимовити. Але він якийсь виглядає як тональний крем. Не знаю. Подивимося, будемо пробувати, що, що це і як це. Так, не закривається, ну добре, ставай тут. Далі ще одна велика банка ось така. Що це в нас є? А, це очищувач для обличчя п'ятдесят мілілітрів. Так, коробка трішки помнулась, але нічого страшного. Ось так він виглядає. В принципі, не знаю, чи це повнорозмірний, чи це мініатюра. Пише, що можна і зранку, і ввечері використовувати. Ну, до речі, розмір такий середній. Я би не сказала, що це зовсім мініатюра п'ятнадцять, там, до прикладу, мілілітрів, але повнорозмір, мені здається, теж би мав бути мілілітрів хоча б сто, ну вісімдесят, а тут п'ятдесят, ну така половинка, скажімо так. Добре, давайте далі витягувати. Що це? Це, це туш, так? Що я не помиляюсь. Так, давайте її відкриємо і подивимось. Так. Якщо я не помиляю, так, це туш для вій. Ну, дуже класно, мені якраз треба туші. У мене залишилась в запасах одна штука, одна в використанні, одна в запасах. І я вже шукаю туш. Шукаю, де би мені які замовити. Ну, ось буде вже дві в запасі. Це, це добре. Потім для волосся ось така величезна штукенція. Це пише, що це лікування для волосся, це повний розмір, двісті мілілітрів, Аміка, теж не бюджетний засіб. Далі, ось такий маленький кремчик, це що? Це маска для волосся, така малесенька. Ну, скільки тут мілілітрів, не зрозуміло, тридцять мілілітрів. Ось така малюпусінька, ну, це мініатюрка. Так, далі витягуємо, що нам попадається. Доктор Барбара Стюрм. Це сиворотка три мілілітри, малесенька сиворотка. Це мініатюрочка. Так, зараз подивимося, як вона тут виглядає. Так, закриваємо. Ось така муніпусічка. Ну, щоб попробувати, то достатньо, я думаю. Так, давайте це вперед. Потім в кінці ще порахуємо, скільки вийшло в загальному продуктів. Далі, ось такий <clears throat> цей крем. У мене, до речі, є такий пробник гелю для вмивання, то, можливо, якраз їх разом і використаю. Тут сім мілілітрів. Якраз я подумувала взяти той гель для вмивання цієї фірми Fresh і якраз разом з кремчиком і використаю. І попробую. Так, далі Нарс. Це що в нас? Це рум'яна, який відтінок?
Так. А, Нарс Оргазм. Ну що ж, класика. Класика жанру. Так, давайте їх відкриємо. Не знаю, чи я буду ними користуватись, можливо, я їх продам. Подивлюсь. Так, щоб їх витягти. Подивіться, яка вона малюпусіньке, малюпусіньке. Так. Так, щоб їх відкрити. Ось так виглядає. Плівочка тут іде. Ось такі рум'яна. І скільки тут грам, цікаво? Тут один і два грама. Це мініатюрка. один грам. Фактично трошечки, трішечки, трішечки більше, як один грам. Так, добре. Далі витягуємо щось побільше. Це теж щось для... Ні, це... А, це що, олійка для зняття макіяжу, я так зрозуміла, двадцять п'ять мілілітрів. Що я не помиляюсь. Ось так виглядає. Е, ну, давайте почитаємо, чи це правда. Може, це просто олійка для <laughs> обличчя? Це, походу, та як сиворотка йде, а не очищуюча. Так, це сиворотка. Ось така сиворотка, олійка двадцять п'ять мілілітрів. Я думаю, що це повний розмір, бо дуже великий об'єм для сиворотки. Так, нема вже де ставити. Давайте тут. Далі ще небагато в нас залишилось. Е, ось такий крем. А ні, це не крем, а кремовий. Нічого не зрозуміла. Кремовий і очисник, і маска. Це що, два в одному? Три в одному. Ви бачите, три в одному. Ось зверху написано. Це можна і як маска, і як очисник. Тобто, як хочете, так і використовуйте. Так, і як скраб ще третє. І це останній. Щось мені не віриться, та, це вже останній продукт. Ось такий від Шарлотта Тілбері. Це що, якась помадка чи що? Зараз відкриємо, подивимося, але в якійсь дивній коробочці для помади. Може, і не помада. Ой, подивіться, яка манюня. Яка манюня. Так, що це? Це Pillow Talk. Так, давайте її відкриємо. Так, це помада. Ось так виглядає. Так, я, давайте зробимо свотч, я її буду лишати. Я люблю такі манюпусінькі помадки. Люблю такими користуватися. Так, ось такий відтінок. Відтінок, в принципі, непоганий. Так, я ще не пробувала помади від Шарлотти Тілбері, тому буде нагода попробувати. В такій коробочці йдуть. Так, скільки тут грам? один і один грам. Ну, швидко закінчиться. Ось. Ну, все, сумочка пуста. Давайте порахуємо, скільки продуктів у нас вийшло. Стій, помада. Раз, два, три.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну ось, одинадцять і дванадцята сумка, бо вони так само, здається, і сумку рахують. Ну, але фактично, ну давайте ще раз, раз, два, три, бо мені щось не віриться, що так мало. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ні, як не рахуй, все одно залишається одинадцять штук. Ось. Ну, але я думаю, все одно непогано такий подаруночок з одинадцяти штук за замовлення. Я буду і далі караулити ці goodie bag и на Cult Beauty. І якщо вони, звичайно, будуть вигідні, буду ще замовляти. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимося в нових роликах. Всім па-па-па-па!